Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це понад півмільйона FPV-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Задуми Байдена і Трампа, які вони? Обидві американські політичні команди, і чинний, та що прийде до влади у січні, мають свої наміри щодо України. Заяви, які лунають із Білого дому, із флоридського Мар-а-Лаго, зібрав наш спецкор у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко.
Це останні півтора місяці, коли ми маємо прислуховуватися до двох команд одночасно і до команди Байдена, адже вони мають повноваження до 20 січня наступного року, і за цей час була політична воля здатні багато в чому допомогти Україні чи перейти власні червоні лінії. Ну і до команди Трампа. Це поки що перехідна команда, але саме ці люди вже з кінця січня прийдуть у високі владні кабінети і опікуватимуться, зокрема, і можливими мирними переговорами, коли б там вони не почались. А щодо позиції чинних топ-чиновників Білого дому, тут варто звернути увагу на свіжу розмову Джейка Саллівана, радника Байдена з національної безпеки, із телеканалом ABC. В інтерв'ю такого рівня не буває імпровізації, кожне речення, кожен меседж готують заздалегідь. Ну і от з важливого. Це попередження Саллівана, що Вашингтон не розглядає передачу Україні ядерної зброї як засобу стримування.
That is not under No.
Це навіть не розглядають. Ні, ми направляємо Україні різні види звичайних озброєнь, щоб вона могла ефективно захищатися і вести боротьбу з Росією, але не ядерний потенціал.
What we are doing is various conventional capacity to Ukraine so that they can effectively defend themselves and take it's not nuclear.
І що адміністрація Байдена не буде давати порад щодо жодних сценаріїв, які передбачали б будь-які територіальні поступки. Послухайте.
Я вважаю, що Україна сама визначає свою долю, і майбутні рішення не можуть бути нав'язані ззовні, зокрема Сполученими Штатами.
Is that Ukraine now President Zelensky has made public comments about the need this war to end at the negotiating.
Що стосується території, безпеки та інших питань, я не буду навіть говорити про це. Думаю, говорити має Зеленський, тому що йдеться про його країну.
Meaning he knows ultimately there's going to have to
І ще з важливого. Салліван сказав, Київ розуміє, що в якийсь момент ця війна закінчиться за столом переговорів. І, процитую, весь цей рік Білий дім обговорював із Зеленським та його командою, якими саме можуть бути ці переговори. Ну а от щодо команди Трампа, за повноважень якої ці перемовини, вірогідно, могли б відбутися, то американська преса цими днями багато аналізує, а на що можуть піти новий президент США, його адміністрація, як стануть діяти. Від джерел, близьких до республіканців, я дуже чітко почув: стратегія нової команди щодо можливого закінчення війни ще опрацьовується, тобто немає формального, чіткого плану, лише його елементи. Ну і от CNN розвідала, що майбутній помічник Трампа з нацбезпеки Майк Волц розглядає низку пропозицій і, зокрема, припинення вогню на період переговорів. А новий спецпредставник Трампа з питань України генерал Келлог пропонує заморозити лінію фронту, запровадити демілітаризовану зону і частково зняти санкції з Росії в обмін на початок мирного процесу. Але тут важливо, за пропозицією Келлога, повний перегляд американських чорних списків можливий тільки за умови підписання мирної угоди, яка влаштує Україну.
Також пропонується запровадити спеціальний збір, тобто примусовий відсоток із прибутків Росії з експорту енергоресурсів, щоб використати отримані кошти для відновлення України. Знову ж таки, я чую, що це лише складові мирного плану, які члени команди Трампа пропонують президенту, але водночас зрушень і по Близькому Сходу, і по Україні Трамп вимагає швидких. Про це він кілька разів говорив своїй команді. Тому кінець січня дійсно може стати моментом, коли український план Трампа може бути повністю сформований і затверджений першою особою. Ну і тут найважливіше, щоб за Україну не вирішували без України. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.